Доброго дня! Мене звуть Денис Губашов, я аналітик видання Тексти.org.ua. Наше видання проводить аналітичні дослідження, займається журналістикою даних та розробляє сервіси на основі даних. Зокрема, в своїй роботі ми використовуємо відкриті дані, такі, наприклад, як дані Open Budget, Spending або Prozorro. Робота з даними передбачає, що передусім ці дані необхідно отримати. Ми зараз говоримо про великі масиви інформації, які можуть складати сотні тисяч або мільйони записів. І просто завантажити такий великий масив інформації через користувацький інтерфейс не вийде. Тому в нагоді нам стає API – інтерфейс прикладного програмування. Він є у всіх трьох порталів системи Є-data. API дає можливість відфільтрувати та завантажити великі масиви даних в обхід користувацького інтерфейсу. Це значно полегшує нашу роботу, а також дає можливість створювати веб-додатки, які регулярно будуть оновлюватись. В попередніх лекціях ви познайомились із функціоналом користувацької частини порталів, навчилися шукати та фільтрувати інформацію, завантажувати її в табличній формі. Зараз ми розглянемо, як можна підключитись до API порталів платформи Є-data та отримати від них інформацію. Для цього ми будемо використовувати мову програмування Python та онлайн-середовище для розробки Google Colab. Посилання на всі ресурси, точки доступу до API та документацію ви знайдете в описі до цієї лекції. Наприклад, ми ставимо собі завдання дослідити, скільки за цей рік заробили судді Конституційного суду України, адже нам, як громадянам, важливо розуміти, на що саме витрачаються сплачені нами податки. Перше, звернемось до технічної документації на API Spending. Тут нам потрібен розділ API транзакції другої версії. Тут є приклади того, як зробити різні запити. Наразі нас цікавить таблиця з розшифровкою атрибутів даних, які нам повертає API, API Response. Вона внизу сторінки. Зокрема, нам треба знайти такі поля, як Payer ЄДРПО, код платника, Amount, сума, KEKY, код економічної класифікації видатків. Також ми можемо спробувати зробити тестовий запит через Swagger. Для цього скористаємось точкою доступу транзакції, натиснемо «Спробувати» та введемо код ЄДРПО, початкову і кінцеву дати, наприклад, 2021-09-01 та 2021-10-06, і отримаємо дані за місяць. Натискаємо «Виконати» та отримуємо результат. Тепер у нас є велика кількість записів, але що нам із ними робити? Перейдемо до нашого ноутбука. Ми зробимо циклічний запит за адресою, в якому будемо передавати код ЄДРПО Конституційного суду, дату початку 1 січня 2021 року та дату завершення плюс 90 днів. Запускаємо цикл.
Оскільки нас цікавлять лише зарплати та видатки на утримання суддів, ми фільтруємо транзакції за кодом економічної класифікації видатків на суддівську винагороду 2113. Ми отримали таблицю з кожною з транзакцій, агрегуємо її до місяців. Ми бачимо, що найбільші витрати на утримання суддів Конституційного суду України були в червні 2021 року – 8,8 мільйонів гривень. Для відображення даних ми також можемо побудувати графік. У цій лекції ми побудували простий цикл збору та обробки даних, вивчили документацію, зробили запит до API, завантажили дані, агрегували їх та побудували графік. І визначили, скільки коштів із сплачених нами податків щомісяця відраховується на утримання суддів Конституційного суду України. В наступній лекції ми розглянемо, як саме можна аналізувати дані та як їх порівнювати.